Всіх вітаю! вісімнадцяте грудня сьогодні. Хочу відповісти на ваше питання. Зранку прочитала цю новину і ви мене запитуєте. Хто знав, що є радіо судного дня в Ленінградській області? Хтось із вас знав? Я, наприклад, не знала. Тільки сьогодні про це дізналась, і коли прочитала цю новину, думаю, ви що, ви що, ну це що, правда? Таке, що є? Перший раз бачу і чую. А виявляється, це радіо судного дня жужжалка. Воно взагалі-то жужжить, репіт. А перед повномасштабним вторгненням двадцять другого лютого воно теж почало там щось з'являтися, якісь незрозумілі каламбурні слова. І ось вчора воно ввечері теж почало іздавати, так сказати, якісь незрозумілі звуки та слова. Тут навіть кажуть, пишуть, що якась мелодія типу грала. До чого це? Так, ну давайте спитаємо. Я навіть не знаю, як це питати. До речі, сьогодні ще погрози пішли в бік, в бік України або світу від Р Ф стосовно ядерки. Я потім запитаю за це. Так, радіо судного дня «Жужжалка». Вчора ввечері, сімнадцятого грудня, почало, почало на ньому з'являтися якісь там мелодії, пісні та е, якісь незрозумілі каламбурні слова. До чого це? До чого це? Вчора ввечері, сімнадцятого грудня, радіо судного дня «Жужжалка». Почало, почало жужжать. Ограничення для людей, смерть. Дурень, смерть, дурень. Башня. Війна. Ну, такі, я вам скажу, карти не дуже. Паж кубків – це інформація. Це те, що ми чуємо, те, що ми кажемо про якусь башню. І тут карта смерті випала. І карта дурня. Україна. Радіо судного дня. З одного боку, ще це маніпуляція по карті Маг і удар. Маніпулювати людей якимось ударом. Ну, ви зрозуміли, яким ударом. Типу, у них такі плани є. Що це взагалі за радіо судного дня «Жужжалка»? Що це взагалі? Воно, тут пишуть, що воно взагалі дуже-дуже давно. З дев'яносто першого року, а може і ще, і ще раніше. Я не знаю. Про це мало інформації. Радіо «Жужжалка», радіо судного дня. Що це взагалі таке? Ну, нащо воно взагалі існує?
Мир. Задля захисту. Задля захисту їхньої території. Для, для миру і для захисту. Повідомляти по цьому радіо якісь такі жахливі новини. Новини в розпачі. Для чого це радіо у них там? По ним, по ньому спілкуються військові структури, спецслужби або інші військові структури. Ну, зрозуміло, що інформація там, вона закодірована, ну, я так думаю. Бо там слова взагалі не зрозумілі. Щоб ніхто не побачив, не зрозумів. Спілкування. З одного боку спілкування, з іншого боку якась маніпуляція людьми. Так, ще раз питаю. Ще раз, ще раз питаю. Так. Вчора ввечері, сімнадцятого грудня, почали з'являтись незрозумілі каламбурні слова на радіо Судного дня, Жужалка, Ленінградська область. Що це? До чого це? До чого це? До чого це? До чого це? Маніпуляція України. Маніпуляція МАХ, карта України. Світу. І України, і світу. Це нас шантажувати, це нам натяк. Карта долі, типу неминучий. Ага, <laughs> дивіться, мир, доля, диявол. Це попередження від них, що типу вони готові. Я вам кажу, і нам, і, і світу. Типу попередження. Давайте йдіть на домовленості, бо буде вам, бо буде вам удар. Ну, скажу так, там не всі згодні з цим. Але дійсно якесь попередження для нас і для світу. Там ще є залякування. Так, а ну давайте запитаємо, що чекати Україні? Що чекати Україні після ось цього, е, після... Ні, давайте запитаю по-іншому. Ядерний удар, давайте так, питати напряму. Ядерний удар по території України буде? Ядерний удар по території України буде? Буде. Повторення того, що було, минуле, рух, домовленості, баланс, власність. Нам потрібні наші території, домовленості, баланс, віддайте те, що ми хочемо. Чи буде ядерний вибух на території України з боку Р Ф?
Доля. Це обман, хитрість відносно України. Луна, знову обман. Маніпуляція тим, що полетить. Будуть маніпулювати до такої, можуть довести до такої стадії, що ось взагалі, типу, вже летить. Або щас, щас полетить. Щоб пішли на домовленості, те, що вони хочуть. Нема тут тих карт, які показують, що буде. Немає. Немає. А ну-ка, світ. Світ. Давайте Європа. Ядерний удар по території Європи буде. Ядерний удар з боку Р Ф по території Європи буде. Захист, відлюдник, смерть. Зв'язані руки. Ну, їм так буде ж, їм же ж буде відповідь. Удар. Плани. Світ. Угу. Баланс. Ну, теж поєднання, те, що вказує на удар, ну, не, немає. І слава Богу. Так, задля чого, ще раз питаю, задля чого сьогодні, ні, не сьогодні, вчора, сімнадцятого грудня, оце радіо судного дня, жужжалка, почало трендіти. Задля чого, чого воно почало трендіти? Не жужжать, а трендіть. Чого? Чого? Жрець. Знов ця карта, зв'язані руки із минулого. Відлюдник. Типу попередження про щось жахливе. Таємниця. Про таємний, типу готується таємний удар. Типу готується таємний удар. У них такі плани. Дивіться, диявол, дом мечів і туз кубків. Це бажання диявола із дома, дом мечів, це якісь військові структури, органи, їхні бажання. Їхні бажання, ось це їхній наступний крок. Це їхній такий наступний крок. Я ж кажу, будуть доводити до останньої черти межі. А ось читаю залякування, яке ось сьогодні теж. З новин. Залякування з новин. Зараз знайду його. Так, ризики, які західні країни створюють на кордонах Р Ф, можуть призвести до того, що Р Ф застосує ядерну зброю. Рябков. Ось так. Після жужжання у нас вже залякування. Так, Рябков каже, що Р Ф готова застосувати ядерку. І що? Що буде таке?
Знов повторення того, що було, ми це вже це чули. В бік України. О, ну тут башня. Повторення того, що було, Україна, башня. Доля, ілюзія. Слава Богу, ілюзія. Ілюзія, дом кубків. Це тільки розмови. Ілюзія, дом кубків – це розмови, балачки про башню в бік України. Сподіваюся, ну, бачите, як випало, я думаю, о, щось мені не подобається. <clears throat> Але ось карта ілюзії, вона каже, що це балачки. Буде таке? Баланс. Захист, удар. Плани, розмови. <clears throat> Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Ілюзія, залякування. Нащо вони це роблять? Нащо вони це роблять? Стосовно ядерки, стосовно цього радіо судного дня. Залякування. Кожен раз хтось новий каже про це. Нащо вони це роблять? Емоції, світ і мир. Не тільки нас, а ще й світ залякати. <clears throat> Залякати світ великими фінансовими проблемами та знищенням. Хоча насправді, ну тут ще карта вибору, або щоб Зеленський зробив вибір. Залякування башнею, щоб зробили вибір. Щоб в світі на нього надавили і він зробив вибір. Знов залякування і башня падає біля туза кубків. Це емоції, це багато емоцій. Емоційний типу удар. Ну тут карта вибору. Так, а ну давайте по-іншому. Ось сьогодні, вісімнадцяте грудня. Покажіть, що дійсно Р Ф готові застосувати ядерку. Р Ф дійсно готові застосувати ядерку проти на території України. Р Ф дійсно готові застосувати на сьогоднішній день ядерку по території України. В очікуванні, імператор в очікуванні, багато розмов, хитрість, зв'язані руки, рух, в них якось на це зв'язані руки. Луна мутять, крутять про сонце, про ядерку. Уход від цього. Я думаю, що це просто залякування. Просто залякування.
Як ми ще можемо запитати, подивитися? Давайте ще раз. Ядерний удар по території України буде? Те, що залякують, ядерний удар по території України буде? Ядерний удар по території України буде? Зв'язані руки. На цей удар в них зв'язані руки. Чомусь постійно падає фронт. Фронт. Фронт, башня. В очікуванні башні. Пасив. Домовленість. Падає фронт, падає там, де багато військових. Падає чогось туди. Агресія. Ось показує так. Так, ще раз. А ну-ка, я хочу подивитись, в якому стані взагалі в Р Ф ядерна зброя. Чи дійсно вона може бути застосована? В якому вона стані в Р Ф? Їхня славнозвісна ядерка. Захист, знов захист імператора. Імператор так захищається. Робота, допомога, пасив. Ну, вона в них якось в якомусь поганому стані. Пасив, п'ять мечів і десять мечів. Вони щось роблять з нею, її реанімірують, так сказати, щось роблять, реанімірують, а вона все одно якось на пасиві і стан жахливий. Вони в очікуванні, вона якось не так, не так все, як треба з нею. Вищий суд. Зроблять самі собі вищий суд на своїй же території. Потім будуть плакати від свої, від своїх же дій. Ну, ви знаєте, карти такі собі, не дуже падають, але я не думаю, що буде застосовано на території України. Чесно, не думаю. Чи попереджають вони, залякують? Так, попереджають, залякують, але я не думаю. Давайте запитаємо, що чекає Україну до кінця цього місяця, грудня. Покажіть, будь ласка, якісь великі ризики, небезпека для України до кінця цього місяця, грудня. Та й року цього. Якісь великі ризики, що треба чекати Україні до кінця цього місяця.
Трійка кубків. Імператор. Військові. Тут розмови, домовленості. Що чекати Україні? Багато маніпуляцій, багато різної інформації, яка буде нас ставити в важку ситуацію. Що чекати Україні до кінця цього місяця? Плани про удар. Я казала, що вони будуть залякувати орешником, а вони, бачите, за- залякують судним днем. Тобто гірше, ніж орешник. Плани про удар. Ілюзія. Плани про, про удар і достаю карту ілюзій. Ілюзія, те, що летить, уход від цього. Е, дивіться. Е, башня, агресія по правосуддю, баланс. Не думаю. Ще раз кажу, хочу заспокоїти всіх, що я не думаю, не показує мені, що воно буде. Показує, що е, заляку- залякування буде просто як на остання стадія. От, ви знаєте, є остання стадія, оце залякування буде про ядерку на останній стадії. Ну, мені так показує.